На додаток до алгоритму CAGES, який допоможе вам визначити вразливі місця та вразливі райони, існують деякі загальні показники, які допоможуть визначити потенційно вибухонебезпечні предмети, хоча вони також допоможуть вам визначити й інші загрози, не пов'язані з ними. Чотири основні бойові показники – кольори, маркери, форми та атмосфера. Кольори. Те, що відрізняється за кольором від навколишнього середовища, буде виділятися, як от зелений колір протипіхотної міни в світло-коричневому бруді або білі плями вибухового дроту серед зеленої рослинності. Шукайте кольори, які не пасують до оточення та які виглядають недоречно. Маркери. Маркери бувають різні. Деякі з них, можливо, були розміщені, щоб показати небезпеку, наприклад, маркери на мінних полях, пофарбоване або складене докупи каміння. Деякі з них можуть бути розміщені ворогом для використання в якості місць для прицілювання. Іншими, непрямими вказівками можуть бути сліди від шин, що вказують на те, що машина з'їхала з дороги, щоб уникнути наїзду на міну. Усе це є неприроднім і може вказувати на наявність вибухонебезпечних предметів. Форми. Форми, що виглядають недоречно та не вписуються в оточення. Наприклад, дуже пряма лінія або правильна форма в природі, де ви не очікуєте її побачити. Це може вказувати на потенційну загрозу. Якщо це виглядає підозріло, запитайте себе, чому? Атмосфера. Подібно до оточуючого середовища, атмосфера також може бути індикатором вибухонебезпечних предметів або інших загроз. Чи відбуваються певні дії, що виглядають незвично або недоречно? Чи нічого не відбувається у тому районі, де зазвичай багато людей? Чи, може, місцеві жителі уникають певної території? Пам'ятайте, відсутність нормального або наявність ненормального. Довіряйте своїм інстинктам. Якщо вам щось не подобається, запитайте себе, чому? Тож запам'ятайте CMSA – кольори, маркери, форми та атмосфера. Використовуйте цей алгоритм для того, щоб сформувати більш повне розуміння оточуючого середовища, що в подальшому допоможе вам визначити та ідентифікувати потенційні вибухонебезпечні предмети.